Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Розмова Трампа з Путіним. Подивимось результат цієї розмови для України, результат для кожного з них. І загально їхня розмова, чи буде вона успішною. Будемо дивитись Трампа. Трамп, він червовий король. Зараз знайду його фігуру в колоді. Між ними взагалі, в принципі, скандальна карта тут випала. Вісімка. Ось бубнова шістка. Бубнова шістка – це сам цей Путін, цей людожер кремлівський. Між ними, в принципі, як між людьми, як між лідерами одної помийки іншої країни, між ними немає, в принципі, спільного нічого, немає якоїсь спільної мови. Вони не зможуть, в принципі, домовитися. Тобто їм прийдеться йти, в принципі, на якісь компроміси, в принципі, на якісь уступки, ось так. Це загально. Ось Трамп. Зараз знайдемо пипу, пиню. Він бубновий король. Зараз його знайду фігуру бубнового короля. Пипа такий би хоче, щоб і виїхати, поїхати кудись. Можливо, Трамп його запросить в США під якісь там гарантії, що його там не чіпатимуть, не заарештують і так далі. Таке можливо, що Пипа може приїхати в США. Вірогідність така висока. Зараз подивимось їхня розмова сьогодні Трампа і Путіна. Як пройде ця розмова взагалі, в загальний розклад. Я бачу, Трамп буде його давити, Трамп буде його душити, так скажемо, примушувати буде. Бачу, що, в принципі, ця розмова, ось сама розмова, слова Трампа, його хлопоти на Путіна, бубнова шістка, він буде його так змушувати, давити. Надії його будуть послаблені з тими, знаєте, з тим, що він хоче, або з тим, з чим він телефонує, з чим він звертається до Трампа, він з тим не піде, він отримає менше. Також Трамп надіється на те, що Пипа поговорить з Зеленським. Він надіється, що він зможе влаштувати цей діалог між Зеленським і цим кремлівським людожером. Це також буде один із аспектів їхньої розмови, їхнього діалогу. Взагалі я бачу, що розмова відбудеться, але вона тут зі сльозами для Трампа і з хворобою для самого цього пуйла. Тобто результатів якихось серйозних я не бачу. Тобто, хоч тут і не скандал, хоч тут і не якась там перепалка, обидві сторони будуть недовольні цим розговором, незадоволені цією розмовою. По результатам цієї розмови для України можуть бути, тобто Трамп може піти на якісь поступки цьому пуйлу, пуйло може піти на якісь поступки Трампу, але це буде не повністю будуть виконані інтереси США і інтереси орків, не повністю. От, але Трамп може зброю тимчасово припинити якусь. Тут я бачу, що може техніка якась може бути припинена. От, бачу, що Зеленського в даному форматі тут не будуть залучати, я бачу, пустий тут він вийшов. Але пізніше надії Трампа, пізніше, можливо, наступний етап цих перемовин або розмов, може, ще один діалог буде, і він буде схиляти цього кремлівського орка на діалог з Зеленським. Ось це загально про їхню розмову. Тепер подивимось результати цих перемовин для Трампа. Окремо подивимось, чи буде він задоволений цією розмовою.
Додатково. Трамп не буде задоволений. Бачу, Трамп буде потім, від Трампа буде потім багато різних вкидів, різної спекуляції, різного там цього чорного такого піару. Він задоволений не буде. Все ж таки, цей діалог, він віддалить Трампа трохи, він приземлить його, реально так приземлить в стосунках з Ерефією. Трамп незадоволений буде. Він, по-перше, не зможе досягти якихось серйозних успіхів для США, бо ця розмова буде і про відносини Русні і США. Він не зможе для США щось якось серйозно, якихось досягнень, досягти чогось в цих перемовинах не зможе. Тобто по результату все ж таки я бачу все одно вісімка ця конфліктна випадає. Вісімка – це скандал, вісімка – це сварки, вісімка – це непорозуміння, і все, між ними все одно залишиться оця конфронтація. Вона, можливо, буде прихована, сильно прихована, можливо, не сильно прихована, але ця конфронтація залишається. Навіть після діалогу конфронтація залишається. Трамп, він розсвариться із Зеленським, із Заходом він розсвариться. Ну, з цим виродком він і не подружиться, так скажемо. Там немає, в принципі, перспектив якихось серйозних потепління відносин, немає взагалі перспектив. Як і особисті їхні, так і між країнами там немає такого. І подивимось зараз для оцього Пипи результат для нього. Для нього, я бачу, він буде стояти на своєму, буде все ж таки, він зрозуміє, що Трамп не піде на якісь поступки, які він хоче. Таким чином він якби залишається на своєму. Для нього цей діалог, він більше, знаєте, він також тут зі сльозами вийшов. І от знову розмови Трампа, червові розмови, між ними, бачите, сльози випадають. І йому не сподобається, що Трамп буде на нього тиснути, що він там йому буде, можливо, навіть якимось чином дипломатичними виразами там погрожувати. Таке теж можливо, ну, якось м'яко, так скажемо. Але для Пипи от він якби залишається На місці. Трохи тут карта сльози емоційна для нього буде, емоційно для нього це буде неприємно, хоча він розуміє, що він все одно буде діяти, як і діяв. Тобто його вектор дій, він не зміниться. Все одно він буде проти Заходу, проти демократії, проти цивілізованого світу. От, і він буде далі цей вектор якби рухати. Між ними, хоч він і надіявся якось, але цей діалог, він все одно з розколом випадає. Не домовляться вони так, не стануть вони якимись такими серйозно ближче, серйозно тепліше відносини. Вони залишаться приблизно на такому ж рівні, як зараз, можливо, навіть і холодніше стануть з часом. Трохи час пройде, це може бути півроку, рік, от, і вони будуть холоднішати за цей період. І найголовніший розклад, їхня розмова сьогодні для України, чи вона позитивна, чи негативна, можливо, нам вищі сили відкриють додаткову якусь інформацію. Для України розмова Путіна і Трампа. Для України вона, я не бачу, що це буде критично якесь вирішальна, щось там таке серйозне вирішиться під час цієї розмови для України. Я такого не бачу. Я бачу все ж таки, що Трамп, ось тут знову він випадає, тут зі сльозами, і ну, сльози — це просто емоційно неприємно. Емоційно неприємна карта, негативна така карта. Я не бачу, що по результатах цієї розмови для України щось таке критичне зміниться. Все одно оця не зможе нічого затьмарити вже оцю риторику Трампа, яку він почав під час своєї передвиборчої кампанії, під час уже своєї каденції президентства. Я не бачу, що оце найгірше, те, що він, як він веде свою кампанію, як він проводить там свою політику і так далі. Але все одно я бачу, що Трамп по результатам цієї розмови він все одно більше буде при інтересах України. Тобто він буде ближче до інтересів України, ніж до інтересів Русні. Ось це найголовніше. Хоча все одно він нам не друг. Тобто і йому простіше бути ближче до України, і Він в вигідній позиції, так скажемо, в вищій позиції перед Україною, перед українським керівництвом, все ж таки, ніж перед Русньою. Ось так. Тому серйозно чогось такого прямо критичного я не бачу, хоча просто неприємно ще те, що це відбувається без України, неприємно те, що сам Трамп веде таку риторику, веде таку політику, проводить, такий, висловлюється так про Україну. Бачу, тут можуть бути пізніше, це може бути трохи пізніше, не можу сказати по часу, скільки це буде, але тут якийсь документ тут випадає для України. Цей документ, це може бути якесь узгодження, якась угода. Це буде в результаті декількох діалогів, в результаті роботи там цих груп наших Сполучених Штатів, групи від Русні, тобто якийсь може бути підписаний документ. Цей документ, він взагалі випадає якийсь тимчасовий, тобто він потрібен зараз, там будуть якось частково ураховані і інтереси України, частково можуть бути враховані інтереси Русні, але все одно цей документ, він тимчасовий якийсь. Він тимчасовий, він може включати в себе саме обмеження або якесь тимчасове припинення постачання допомоги Україні. Це може бути фінансова допомога, може бути і по зброї допомога, тобто Трамп може піти на це. Ось. Ну, це все одно, цей документ він може бути підписаний, але він тимчасовий, він якоїсь критичної ролі не грає. Тобто це наше керівництво України має вирішувати, в якому виді, як там підписувати його чи ні. Але все одно, навіть якщо його підпишуть, і там, можливо, будуть якісь пункти, якими будуть користуватися там наші політики, або просто люди, які будуть незадоволені цим, все одно він буде тимчасовий, і це може бути зроблено для того, щоб піти на якби поступки такі, або просто такий жест зробити для Трампа, для того, щоб вирівняти стосунки, бо в Сполучених Штатах там все пішло просто шкереберть, і тепер команді президента нашого потрібно йти на якісь такі поступки для нього. Можливо, це зроблено навмисно там командою Трампа, цього, можливо, ні, невідомо, але факт цей залишається. Ось так. Тому по результатам перемовин от така інформація нам сьогодні була доступна від вищих сил, друзі. Все ж таки я критичного нічого не бачу, про що б вони там не домовились. Все ж таки, все одно Трамп буде більше в результаті, і все одно він буде ближче до України, хоч би там як і не було. Ось те, що ми побачили, друзі, нічого страшного не відбудеться. Здачі в українських інтересах не відбудеться. Щось, якщо буде в результаті, але пізніше трохи підписане, але все одно воно серйозно не повпливає на Україну в негативному форматі. І може бути взагалі тимчасовим. Ця угода може бути тимчасовою. Ось що, друзі, ми дізналися. Дякую вам всім за перегляд, дякую за ваші вподобайки, дякую за те, що заходили, подивились. Всім бажаю тихого, безпечного і мирного часу, друзі. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі.